Зробіть ці три речі, і ви будете в шоці, як собака зміниться всього за 3 дні. Перше, почніть робити собаці зауваження за наглі прояви по відношенню до вас, а саме ставити лапи, кусати, гавкати, ричати. Навіть якщо вона це робить в ігровій формі, просто робіть зауваження до опущеного хвоста. Таким чином, ваша собака чутиме ваше «ні» в усіх проявах інших, навіть на вулиці. Вона стане чемною по відношенню до вас і до інших учасників соціума. Друге, перестаньте кидати і перетягувати собаці іграшки. І сховайте іграшки, які схожі на тварин, піщачі, шелестящі і створюючі звуки. Завдяки цьому ваша собака стане чемною і толерантною по відношенню до інших собак, тому що, прибравши кидання, перетягування і іграшки, схожі на тварин, вона перестане підкріплювати цей корінь проблеми, що я агресивно тріпаю і кусаю. Тепер в неї цього не буде, і вона буде думати і буде спокійна по відношенню до інших собак. І третє, перестаньте хвалити собаку на вулиці ці 3 дні. За будь-що, сходила в туалет, правильно себе повела, не загресувала. Перестаньте це робити. Після цього ваша собака стане набагато спокійніше, тому що, переставши хвалити, ви стали більш спокійним, серйозним лідером, який є джерело спокою, а не сюсю люблю емоцій.